Доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan висилає вам привіт. Сьогодні у нас п'ятдесят шостий день війни, сьогодні ми е, воюємо, валимо москалів. Дуже влучно, дуже чудово і мріємо про те, що скоро у нас буде перемога, будемо святкувати, пити горілочку, їсти сало смачне українське, ну і всього найкраще буде у нас. От. Але ж, е, тим не менш, працюємо, працюємо для людей, для України, для тих, хто потребує від нас то, що ми робимо. От, допомагаємо З С У, допомагаємо е, просто людям, які от вислали в даний момент у нас є е, рульова рейка. Зараз дуже складно, скажімо, вирішити якісь питання, купити запчастини, на, на трошки втрачена логістика, яка була, скажімо, ну, тим не менш, тим не менш, все вирішується при бажанні. І от таким чином, скажімо, ми хочемо показати сьогодні, що е, оце рульова рейка автомобіля Toyota Camry двохтисячного року. От, виникло питання е, з нею в людини, зламалася втулочка, яка знаходиться всередині цієї рієчки. От. Розкрошилася вона зовсім. Отак вона виглядає, зараз ближче побачите. Ну і нам прийшлось вирішити це питання, щоб допомогти людині зробити так, щоб машина могла їздити далі. З часом буває таке, що да, виникають такі проблеми, але тим не менш, дякувати Богу, що все вирішується. І от хочу показати, да, те, що було. Це от так от вона розлетілася, вона почала бубоніти трохи там в людини, і потім згодом вона зовсім розлетілася. От, її намагалися, намагалися там трошки клеїти, щось там, щось мусолили з нею, не знаю, що вони там робили, але ж, але ж вона вийшла повністю з ладу. От. І зараз ми зробили от точно, скажімо, схожу копію. Пластик тут дійсно має бути моцним і такий, щоб ходив довго, тому що завдяки тому, що розбиваються от, ці отвори, потім сам пластик просто в'їдається і е, неприємні звуки трапляються в самому рульові. Ну, якось це вирішувати треба. Ну, звуки ще іноді таке діло, а коли вона розсипається, це вже дуже погано. От. Що ми зробили? Ми зробили отаку от заміну. Таким чином вона ставиться на місце, от сюди, от таке от яблучко. Після того ставиться оце от такий палець металевий, шпонка, можна його назвати по-різному. Він запресовується доволі таки плотно, він тут має сидіти, отакий він сидить всередині. І після того, коли ми запресовуємо цей палець, зараз я це не буду робити, тому що це бажано робити в якомусь пристрої. Можливо, це будуть тісочки якісь, можливо, це буде просто гідравлічний прес якийсь. Може бути по-різному, в кого що є. Можливо, трошки спробувати навіть і підзабити, але бажано так забивати, щоб не пошкодити сам палець, не зробити якихось таких глибоких таких е- пошкоджень. Тоді йому буде тяжко туди зайти, хоча він сидить доволі таки плотно. І після того, коли ми запресуємо цей палець, нам треба буде вдягнути. Виходить, от, бачите, от вона як плотненько йде. Другу частину, от вона працює тут непогано, і тут вона працює так само от плотно. Бачите, да? От, з часом воно ще трошечки розійдеться, і я думаю, що буде все, все дуже гаразд. І після того, коли ми ставимо вже, зібрали тут, то нам треба буде запресувати отакі от маленькі пальчики металеві. Вони так само мають плотненько-плотненько запресуватися. Ну і все, і у вас рієчка ваша в зборі, ви можете ставити її на свій автомобіль і далі, скажімо, користуватися своїм автомобілем. От. Ну і ще про нас трохи. Ми компанія, яка займається виробами з пластику в Україні, тобто направлення наше – це побутова техніка. Зараз дуже багато в нас є звернень по автомобілях. Це може бути там і склопідіймачі, це може бути і склоомивачі, це може бути от такі от речі, як рульова рейка, чи може бути чи дросельна заслонка шестерні, деякі робимо. От, тобто багато чого. Якщо вам щось треба, ви звертаєтесь просто на наш сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка cohesa крапка U A і шукаєте, що вам треба. Бувають такі речі, що ми не встигаємо навіть виставляти, тому бажано звертатися до нас. На початку відео є телефони, ви звертаєтесь до наших менеджерів, задаєте питання і отримуєте потрібну відповідь. Якщо щось таке, як в даному випадку, що в нас ще немає, ви просто-напросто дзвоните до нас, розповідаєте свою проблему, і якщо ми бачимо, що ми зможемо вам допомогти, обов'язково допоможемо, як от в цьому випадку. Людина вислала нам цю рейку, ми побачили, скоригували, багато зробили там, скажімо, там прототипів, скажімо, щось не виходило. Ну, зараз все, бачите, все вийшло, і я думаю, все буде працювати, буде все добре. Ну, на цьому все. Будьте здорові, до нових зустрічей. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всього доброго, слава Україні, будьте здорові!